Для чого у вальдорфських школах до 11 класу вчать музику, живопис, скульптуру? Вальдорфська педагогіка стверджує, що людина може розвиватися тоді, коли вона задіє мислення, почуття та волю. І кожен з предметів розрахований на те, що він розвиває ту чи іншу сферу. Якщо ми з вами приберемо музику, або живопис, або літературу, як ви думаєте, яку сферу в дитині ми недорозвинемо? Правильно, чуттєву. І якщо ми говоримо з вами про те, що людина має розвивати емоційний інтелект, то це якраз про ці предмети. Якщо ми з вами говоримо про ремесло, рукоділля, фізкультуру, які теж йдуть до випуску, то ми говоримо про яку сферу? Правильно, про вольову, там, де я маю докласти зусилля і доробити свій вироб. Чи потрібна нам з вами воля? Звичайно, інакше все, за що ми будемо братися, не буде закінчуватися. Ну і про мислення. Якщо ми з вами не будемо розвивати мислення, я думаю, коментарі не потрібні. Але якщо ми будемо розвивати тільки мислення і залишимо в старшій школі лише предмети логічного спектру, там, де ми задіємо найбільше мислення, це математика, це історія на запам'ятовування, це мови, це рідна мова, то ми з вами не задіємо інші дві сфери, майже не задіємо їх. І тоді що ми отримаємо? Людину, яка дуже багато думає і майже нічого не відчуває. Як ви думаєте, до чого це може призвести для людини, а головне для суспільства?